Так, ну що, друзі, я вас вітаю на каналі ХаТа РиБаКа. Ми з вами далі продовжуємо підготовку до сезону, до карпового сезону. Ну і плюс у нас сьогодні розпаковочка, приїхало деякі цікаві речі, тому хочу вам показати, друзі. Ну, сьогодні мова піде, друзі, про компанію Sensas. А, ну, пару слів скажу, деякими речами я з їхніми знайомий. Ну і перш за все хочу сказати головну річ, той, хто не знає, чи невідома така інформація. Ну, всі ми знаємо відому компанію Star Baits. Тобто це Hot Demon, це Liver, самі найпопулярні їхні речі. То тому компанія Sensas і Star Baits – це одна та сама компанія. Тільки е, підрозділ як Star Baits це більш направлений на карпову ловлю, це більш все ж таки в них там класика йде, ну і деяка частина під флет. А от компанія Sensas це в них більш фідерний напрямок, але так само у компанії Sensas, тобто є напрямок під flat feeder. І тому це досить крута компанія, досить з відомою історією, їхні сипухи для фідерної ловлі, тобто для плотви, для ляща. Ну, всі ми їх знаємо, вони досить популярні, робочі. І тому хотів би сьогодні вам показати деякі речі. Це те, що теж варто звернути увагу для флет-фідерної рибалочки, друзі. Ну, дивіться, у компанії Sensas, тобто у них є ось такий, така серія, як називається Grazy Bait. От іменно ця серія, вона спрямована для ловлі більш всього для флету підходить. Ну, там можна звернути увагу, що є флет, фідер і поплавок, але все ж таки для флету там досить круті речі, друзі. Ну, дивіться, приїхала, привіз я ось таку сипуху. Це у нас Франція, як сказав, Grazy Bait, Super Pellet Ground Bait. Ну, тобто мелитий пелець, плюс, плюс до нього додана якась певна рибна мука, тобто Ground Bait. І називається вона White Bread. White Bread – це білий хліб. Чому на неї звернув увагу? Тому що ну, на форумах е, зустрічав, що досить хорошо для флета по холодній воді. Е, працює об'єм тут у нас іде кілограм, друзі. По малюнку бачимо, що підходить у нас, як я сказав, для флета, для фідера, для поплавочка, тобто їхня Grazy Bait, і досить ось така е, структура, вона, е, по-перше, колір досить е, цікавий. Ну, і, в принципі, я її ще не юзав, тому це привіз. Я думаю, що будемо пробувати все ж таки для холодної води, тому що, ну, коли вода тепліша, то зрозуміло, там трохи легше нам зловити, отримати покльовку. А ось коли вода холодна, то тут трішки треба подумати. Тому привіз ось таку сипуху.
Е, і далі також привіз ту вже, яку ми юзали, вона працює, це сто відсотків, друзі. Е, це у нас Magic Fruits. Ну, тобто досить цікава сипуха. Ми її юзали на гарбузах. Ну і тому дивіться, фракція, зразу видно і пельчик, і сипуха. Тобто, але запах досить класний, друзі. Ну, дійсно, фрукти це і ананас, і персик, тобто такий сладкий аромат усіх фруктів, ну, найсмачніших. Тому і привіз її, плюс е, дана серія Grazy Bait, у них там багато смаків, ви можете зайти на офіціальний сайт, там Sensas, там є підрозділ Grazy Bait, там є кріль у нас, там є фрукти, там є халібут у них, ну тобто там є також Spice серія, досить похожа до Hot Demon, я її теж юзав. Теж робоча, на неї слід звернути увагу, вона трохи бюджетніша, ніж Starbaits іде, але запах ідентичний, але якщо у Starbaits Hot Demon таки, знаєте, концентрованіший, то там більш пом'якше, але запах ідентичний. Тому привіз ось таку Grazy Bait, Super Pellet, Ground Bait, Magic Fruits, досить цікава, тому рекомендую, кому цікаво, свої дані завжди залишу. Ну, вона робоча, це ми точно, бо тому що я її ще тому році привозив, ми її юзали. Е, ну, досить цікаво. І взагалі фрукти, ну, тут таке, знаєте, досить цікавий смак, тому що дехто пише фрукти, а воно пахне там хімією, незрозуміло. А це досить класна штука. І також привіз їхній пельчик, у них є теж Grazy, Crazy Bait, тобто міні-стік пелет. І також підходить для фідера, для стіків без проблем. І ось так він виглядає. Тобто досить цікавий, як бачите, ні на що не похожий, ні копенс, ні тому тому подібне. І це в нас іде двушечка, об'єм тут іде сімсот грам. Тому, в принципі, теж можна буде юзати, використовувати як для флета, так і для стік-міксів і тому подібне. Тому привіз поки такі сипухи, я ж кажу, там у них досить великий вибір. І також, друзі, привіз ось ще такі круті штуки. Тобто ось такі привіз гелі. Я їх перший раз привіз, досить цікаво. Ну, смаки мені досить сподобались. Ну, я чесно не очікував, що навіть аж так буде. І зараз ми конкретно про кожному пройдемося. Так, ну що, почнемо, мабуть, з цього першого, який найбільше мені сподобався. Зрозуміло, що я вже їх нюхав, тому що, ну, не стримався, друзі. Ось такі Magic Fruits.
Е, Фруті, да, Реаджі Гель, тобто Sensas Grazy Bait. Друзі, запах, ну, взагалі бомба. Бомба. Ну, я досить здивований, ну, я таких фруктів, щось похоже в Менлайна я чув, але все ж таки, ну, це досить сладкий, такий концентрований. сто п'ятнадцять мілілітрів тут, тобто це як Кордаго, все ж таки, ну, у воду я його ще не кидав. Я не знаю, як воно працює, чи це, ну, я так зрозумів, що це флюрогель. Ну, ми побачимо, зараз хоч би одного візьмемо, відкриємо, я думаю, бо це я привіз під замовлення, хлопці ображатись не будуть. Е, це, тому е, ось так він виглядає, зараз я його відкрию, дозатор тут. М-м, ну, смак, друзі, це хочеться і самому його. Він такий, бачите, жовтий. Ну і досить і не рідкий, і не густий, такий середня концентрована. Тобто, ну, смак досить крутий. Ще й жовтий колір, ну, блін. Я навіть задумуюся, щоб на наступний раз все ж таки взяти собі. Наступний смак кріль. Ну, що сказати, все ж таки кращого криля поки у Sticky Baits я не чув. Але теж, ну, відчувається крильом. Да, чути крильом, він не є такий концентрований, він є ніжний, тобто, е, ну, ні, нічого такого особливого, чесно, але, ну, чути крильом, да, але все ж таки мені просто, ну, це чисто моя думка, що для криля криль у Sticky Baits, тобто в Англії досить цей, ну, самий крутий для мене, наприклад, особисто. Теж ось так виглядає, друзі. Ці гелі ви можете використовувати як для, щоб зверху на кормушку, щоб зробити п'ятно, хмаринку свою. Ви можете використовувати чисто для насадку, якщо хочете виділити. Тобто, ну, все ж таки, якщо, наприклад, ми ловимо у п'ятні, да, то все ж таки краще на насадку. Якщо ми ловимо без закормочного п'ятна, можна повністю на флет обмазувати там, ну, тобто, чим більший, ну, чим більший ефект у нас, тим краще може бути покльовка, друзі. І більше їх повинно бути. Дивіться, наступний, друзі, теж досить непоганий. White Bread, він, ну, до речі, такого білого кольору, да? Е, ну, теж цікавий запах. Ну, все ж таки, я, я досить теж був неочікуваний, мені цікаво було, якщо це зв'язано з хлібом, як воно буде пахнути. Ну, я відчуваю такий крем, морозиво, таке ваніль. Да, от тут таке, ну, але все ж таки теж білий кольор. Вона дійсно біла.
Чесно. Тобто, да, дійсно біла вона. Але теж е, смак солодкий. Тобто це дійсно солодкий. Ну, все ж таки, фрукти мені більше, бо фрукти вони фруктами, а це е, такий сливовий щось, е, да, тобто такий. Е, і далі ще мені один сподобався. Також у них є серія, оця Grazy Bait Green. Ну, я думав, що це Green Betaine, мюслі, типа, зазвичай пов'язано. Е, теж ось такий гель, він у нас зеленого кольору. Але мені сподобався він. Тому що я відчуваю, що тут і спеція присутня, друзі, і грін бетаїн, тобто це водорості, і він такий зеленого кольору. Теж мені досить сподобався, навіть салатового. То тому приїхали ось такі досить цікаві штуки, я їх перший раз привіз. Все ж таки, якщо я собі брав би, то, мабуть, оцих два все ж таки для мене вони показалися, ну, кращими. І запахи бомба, ну, аналогів я не відчував. Жалко, що не можна передати вам запах, який присутній, але все ж таки вони досить круті. Ну і зараз хочу побачити все ж таки, як вони працюють у воді. Тобто, цих ми два відкладемо. Да, беремо, наприклад, Power Green. У нас там насадка якась є, але ми просто зверху полиємо для того, щоб було видно. М-м, запах який. Тобто п'ятно воно залишає, друзі. Бачите, туман. І зараз почне, почне працювати. У нас димка така. Камера передає, от такий потік пішов. Ну і бачимо флюроефект. Ну, правда, він не такий сильний, як у Korde Go, але все ж таки він теж присутній. Камера, мабуть, не передає. І зараз спробуємо ще один фрукти. І ось так працюють фрукти теж. Зелений колір падає. Да, запах, друзі, шикарний. Ну, загалом, це все, що хотів вам показати, друзі. Ось приїхали такі штуки, тому, якщо кому цікаво, сипуха їхня, пельчик, додаємося в групу, ну і там вся інформація буде. Тому працюємо, бережемо себе і працюємо на перемогу.